Вас вчив ті вправи робити?
Ну, це свої, котрі ще ходили, вчилися, на, ще до Бібрики на курсах. Бібриці були такі, що підучували. Моя сестра ходила моя, ну, то ми їх навчили, тому вони вчили нас. Але в Бібриці було теж файно. Там наша організація кооператива, кооперативна любов. То теж була наша спілка, то ми там їздили до Бібрики багато разів.
Своє купляти. Знаєте, був такий свій до свого по своє, і вони їздили в таку кооперативу.
О, а, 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 так. А, а футбол був. Ой, то ми так грали, у нас така була художня команда, що до Бібрики, як їздили, то ми вигравали з Бібрики, то які були, може, ліпші були, але наші вигравали все з Бібриці. Була теж файна команда. Та й вправи робили ми, о, які то вправи були.
А як називалась та команда, не пам'ятаєте?
Ні, не було назви команди нікої, просто всі знали, що мають там.
Дев'ятник. <laughs> Команда дев'ятник.
А ті вправи, то, то як ви робили ті вправи?
Ну, то ось, такої, такої, як, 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 як до, до, до руху, як, як Боже, великий, єдиний, то от. Я не можна так до, не так, як до такту ще було. Тікали на коліна, та й гуляли, теж і танці були.
Обжинки справляли, вони теж розказують, як королюк справляли них. Щоб танці зробити для молоді, то треба було їхати в повіт і давати дозвіл, не можна було так.
Так, за, за дозволом до Бібрики.
Так.
На як танці треба, то що треба було дозвіл мати. Постерунку і все. Але якось поляки ще хажували. Хіба вже їм було забагато, може, то щось так, так, ні.
А фестини пам'ятаєте, як робили?
Що?
Фестини.
Фестини, ну то фестин, то так. Ну, то, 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 то з Юшкович був концерт, на, на нас приходили, ну, з Прибілля, так, і з Бертешова, то був відведений концерт, то приїздили з Бакович, приїздили фірами, привозили своїх виступати, то, то було велико, то на площі багато, поставили таку площу. Ну, от, я пам'ятаю, що я гуляла аркана, <laughs> так, і мала ще дошка, і нога повеликала, то трохи не так гуляла вже, <laughs> але що гуляла аркана.
То таку сцену навіть робили, так, спеціально.
Такий поміст високий, та й вони там танцювали.
Сцена була.
Ой, собі собі візьму ті часи. Може би були інакше на світі. Тепер що молодь знає?
А читальною тою тільки Королюк керував, чи може хтось ще був такий зі села?
Ні, то був голова Просвіти.
А хто був головою Просвіти?
Трохи тато були, трохи був такий Брек Михайло, Іван Бреків, що був, трохи Мекуш мій Іван, що теж помер був на Сибіру. То був голови, секретар, то, то ті внески давали, то треба було записувати.
Знески зносили так.
І такий концерт був, то, то щось на білети продавали, то були гроші, то треба все.
Книжки.
Було то підписувати, розчитуватися з тим.
То голову то вибирали, та, тої читальні?
Так, так.
А що там ще в тій читальні відбувалося? Якісь там газети передплачували, книжки?
Там були газети, от була бібліотека, то ми ходили книжки, брали звідси читати. Була велика бібліотека. То були навіть вже в нашому народному домі вже була бібліотека, як сходи були і балкон. І були на ту одні з того балкона, і ту середині накидали на ми книжок, і тим дошками пробили, щоб большевики не виділи. І хтось закрив, не знаю, хто забрав. Той ще він підвернув, там мусив такий ще що знов. За бібліотеку пішов забрав. А була велика бібліотека. Тато книжки приносили нам ввечері, читали, ми так слухали, та й ми трохи. О, то я брала журнал «Дзвіночок», це був ранок, «Дзвіночок», діточі журнал, які такі файні. Я була сховала собі на стріх, теж під дошки стріх і на ганку були. І я вже приїхала з Сибіру, і хоч пташки щось дзьобали і викинули паперець, і викинули на стріх. Солдати лазили по стріху і побачили. Ну, але добре, що такий якийсь командир, що сказав, візьми то собі, витягну, казав мені витягнути. Я повитягала їх. І, і щось перше все кажу, би була хоч якось один лишила, а то зі страхом не пам'ятаєш. І я кажу, при мені, я запалила п'єчу, і так я й попалила.